Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Привіт вам з Миколаївщини! Ви на каналі Всім про все. Якщо ви вже заглядали на мій канал і дивились мої відео, то ви знаєте, як я люблю квіти. А також знаєте, що дуже багато квітів я вирощую з насіння, як однолітні, так і багатолітні квіти. Я вже показувала вам свої насіння, які виписувала. От сьогодні знову до мене прийшов так званий лист щастя. Я вже виписувала насіння на сайті Огородник у Тетяни Вікторівни і показувала вам свою посилку. Це насіння я виписала у Олени Паршкової. Уже я в неї виписувала ці квіти в двадцять першому році. І мені дуже сподобалось якість насіння. Тому, коли я побачила на Фейсбуці пост Олени, що вона знов пропонує насіння, я спокусилась і виписала отакенний список, як ви бачите, цілу купу різного насіння. І буду вирощувати. Як ви знаєте, купувати саджанці квітів – це занадто дорого. А у Олени пакуночок із насінням коштує десять гривень. От я виписала шість видів болотяного або трав'янистого гібіскуса. І якщо всі проростуть, скільки буде гарних рослин. Я маю один кущик, а тепер матиму ще шість різновидів трав'янистого гібіскуса. Також виписала насіння армерії широколистої, суміш, тобто різні кольори. Такої квіточки в мене ще нема, тож буду пробувати висівати і виростити таку чудову квіточку. А ще виписала будлея Давида Black King і ще насіння бордової будлеї. Також насіння Вероніки гібридної синьої. У мене є, я її вирощувала з насіння, але рожева, а тепер ще хочу ще й синю. Ще буду сіяти геліопсис соняшникововидний Лоран Саншайш. Дивіться, які в нього симпатичні листя. Гіпсофіла. Я вже висівала, але в мене була рожева. А це замовила ще білу гіпсофілу. Також таку цікаву рослинку, це фалярія. Така незвична, гарна квіточка.
Гравілат чилійський. В цьому році я виростила гравілат. Побачу, чи перезимує мій саджанець. Це квіточка катананхе блакитна, амор блю. Цікаві рослинки нові. Каріопсіс мутовчатий. У мене є два вида цієї рослинки, буде ще така червоненька, є тільки жовті. Мальва зебріна і мальва мавританська. Дуже давно вже хотіла вирощувати її у себе у квітнику. А це прикупила собі такі насіння. Суміш люпину. От з люпином у мене щось зовсім не складається. Вирощувала і розсаду, і в ґрунті, і все ніяк воно в мене не росте. Ліатріс. Також дуже цікава рослинка. Буду вирощувати з насіння. А ще простріл. Простріл я вже купувала у Олени і навіть виростила на розсаду і висадила в ґрунт. Побачимо весною. Ще отаку ехінацею. Я вже купувала у Олени ехінацеї насіння, вирощувала, ви її в мене бачили в садку. Отакий ще вид ехінацеї. Ерігірон, дуже симпатичний, лавандового кольору. Рослинка сонцесвіт, вона ґрунтопокривна, дуже красиво квітує. Вона є різних кольорів, я вибрала рожевий. Також у подарунок мені Олена поклала насіння отакого іриса голландського і ще суміш прострілів або сон-трава ще, як називаємо ми її. І також ще насіння суміш ехінацей. Це мені Олена дала в подарунок. А ще замовила у Олени насіння пенстемона жорстковолосистого, фіолетового і білого. І спробую виростити такі гарні рослини. Це багаторічники. Ну що, якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал. Діліться в коментарях, хто вже вирощував такі рослинки. Поділіться досвідом. Кому цікаво, я у першому коментарі залишу посилання на Олену. І хто захоче, може зайти до неї на сторінку і замовити у неї насіння. Там дуже багато різновидів, різних квітів насіння. Щиро дякую всім, хто мене додивився до кінця. Всім бажаю всього найкращого. Не забуваємо дякувати нашим захисникам за те, що ми живемо і працюємо. Всім до побачення!